Доброго дня! Мене звати Кан Девон, і я є фармацевт з відомої бізнес-школи Atomy, класу охорони здоров'я. Вже кінець року і відчувається новорічна атмосфера. Це час, коли не можна обійтися без корпоративних вечірок. Сьогоднішня тема стосується печії, яка часто виникає в грудні, коли відбувається багато корпоративних вечірок. Розглянемо статистику печії, її причини та методи профілактики. Також ми розглянемо час, щоб представити харчові добавки, які можуть допомогти підтримати здоров'я шлунка. Спочатку давайте детально розглянемо сьогоднішню тему через статистичні дані. Основними захворюваннями, які викликають печію наприкінці року, є гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, гастрит, виразка шлунка та функціональна диспепсія. Спочатку розглянемо статистику гастроезофагеальної рефлюксної хвороби. Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба виникає, коли їжа, яку ми споживаємо, повертається з шлунка в стравохід, що призводить до пошкодження слизової оболонки та запалення, виникають симптоми печії або рефлюксу шлункової кислоти. Згідно з даними, проаналізованими Національною службою медичного страхування за дві тисячі сімнадцятий рік, гастроезофагеальна рефлюксна хвороба виникала в грудні значно частіше, ніж в інші місяці. Інші дані показують гастроезофагеальну рефлюксну хворобу, розподілену за віковими групами з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Можна побачити, що кількість пацієнтів з гастроезофагеальною рефлюксною хворобою зросла у всіх вікових групах, окрім дітей до дев'яти років, з трьохсот вісімдесяти шести мільйонів у дві тисячі п'ятнадцятому році до приблизно чотирьохсот п'ятдесяти восьми мільйонів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Серед осіб віком до шістдесяти років. Високий рівень зростання спостерігався у людей у віці двадцяти років, який склав двадцять п'ять відсотків. Підсумовуючи ці дані, можна стверджувати, що загальна кількість пацієнтів з гастроезофагеальною рефлюксною хворобою з часом зростає, а найбільше випадків спостерігається в грудні. Експерти вказують, що причинами зростання кількості пацієнтів є звички споживання їжі, зокрема, збільшене вживання гострої їжі на замовлення, газованих напоїв та кави. Особливо ці характеристики спостерігаються серед молоді у віці двадцяти років. Крім того, в грудні відбувається багато святкових заходів, тому люди відвідують корпоративи, де вживають дратівливу їжу та алкоголь, що призводить до збільшення випадків гастроезофагеальної рефлюксної хвороби. Іншим поширеним захворюванням, що викликає печію, є гастрит і виразка шлунка.
Симптоми печії, викликані запаленням шлункової слизової оболонки, називаються гастритом. Якщо це прогресує і вражає м'язовий шар під слизовою оболонкою, це називається виразкою шлунка. Тому часто виникають симптоми печії в області грудей або сильний біль у ділянці мечоподібного відростка. Основною причиною є інфекція, викликана бактерією Helicobacter pylori, а також прийом знеболювальних, куріння, вживання алкоголю або стрес. Принаймні варто відзначити, що останнім часом усвідомлення гігієни значно покращилося. Культура спільного вживання супу з однієї каструлі або спільного використання посуду на застіллях значно зменшилася, що призвело до зниження кількості пацієнтів з гастритом і виразкою шлунка. Однак гастрит все ще залишається одним з найпоширеніших симптомів, з якими стикаються люди в нашій країні. Виявилося, що виразка шлунка найчастіше виникає в грудні протягом року. Схоже, що це пов'язано з тим, що в кінці року та на свята стає більше застіль. Алкоголем, особливо алкоголь зменшує секрецію шлункового соку, що призводить до пошкодження слизової оболонки. Функціональна диспепсія також є поширеним шлунковим захворюванням. Взимку, особливо в грудні. Функціональна диспепсія означає, що при ендоскопії або патологоанатомічному дослідженні немає аномалій, але протягом тривалого часу повторюються симптоми шлунково-кишкового тракту, такі як біль у животі або здуття. Вважається, що це пов'язано з порушеннями функції шлунка або психологічними причинами, такими як стрес, депресія та тривожність. Виникають симптоми, такі як печія або відчуття переповненості після їжі, або відчуття газів у шлунку, незалежно від їжі. Це може бути викликано стресом через результати роботи або досягнення, які відчувають працівники наприкінці року, але також може бути наслідком зниження функції автономної нервової системи через зимовий холод. Це також може бути викликано вживанням алкоголю або переїданням. Я говорив про гастроезофагеальну рефлюксну хворобу, гастрит, виразку шлунка та функціональну диспепсію, у яких є спільні риси. Це відбувається саме в грудні, коли відбувається багато корпоративних вечірок. Хоча захворювань є чотири, на щастя, існує кілька спільних методів правління. По-перше, щодо продуктів, яких слід уникати, це їжа з високим вмістом жиру, яка довго затримується в шлунку, стимулює виділення шлункової кислоти, існує гостра, солона і дуже подразнююча їжа, яка стимулює і пошкоджує шлункову оболонку.
І кофе, який зараз багато хто п'є, містить кофеїн, який стимулює виділення шлункової кислоти, подразнюючи стінки шлунка, що може призвести до гастриту, виразки шлунка та гастроезофагеальної рефлюксної хвороби. Газовані напої послаблюють сфінктер між стравоходом і шлунком, підвищуючи ймовірність рефлюксу. Алкоголь, безумовно, шкідливий, оскільки він пошкоджує шлункову оболонку, стимулює виділення шлункової кислоти, що може призвести до алкогольної чи виразки шлунка. Деякі люди вважають, що вживання прохолодних фруктів, таких як мандарини або апельсини, освіжає, але кислота в цих фруктах може стимулювати виділення шлункової кислоти і погіршити стан. Знеболюючі препарати зменшують біль, але також пригнічують вироблення речовин, що викликають запалення, і можуть зменшити функцію утворення шлункової оболонки, що призводить до дискомфорту. Навпаки, слід уникати їжі з високим вмістом жиру та подразнюючої їжі, а також дотримуватися збалансованого і регулярного харчування. В помірних кількостях також краще не курити. Куріння сприяє виділенню великої кількості шлункової кислоти і зменшує виділення бікарбонатів, які виводяться підшлунковою залозою на для нейтралізації кислоти, що підвищує ризик гастриту, виразки шлунка та виразки дванадцятипалої кишки. Я казав, що краще уникати алкоголю, але іноді, незалежно від власної волі, доводиться відвідувати алкогольні заходи в соціальному житті. У таких випадках корисно звикнути пити багато води. Алкоголь має сечогінну дію, тому легко викликає спрагу. Пиття великої кількості води допомагає виводити алкоголь і токсичний метаболіт – ацетальдегід. Також важливо дотримуватися гігієни під час алкогольних заходів, оскільки основною причиною гастриту або виразки шлунка є інфекція бактерії Helicobacter pylori. Хоча ця тенденція значно зменшується, все ще близько п'ятдесят відсотків людей інфіковані. Рекомендується звикнути використовувати особисті тарілки та чашки для запобігання інфекціям. Також важливо регулярно проходити обстеження, щоб перевірити, чи є проблеми зі шлунком. Під час медичного обстеження проводять гастроскопію і, якщо виявити наявність початкових стадій виразки шлунка або запалення, лікування буде можливим, навіть якщо ви не відчуваєте болю. Регулярні обстеження корисні. Якщо наприкінці року у вас багато корпоративних заходів і стресу, вживання харчових добавок, які можуть допомогти шлунковому здоров'ю, буде корисним. Я хочу представити один продукт. Це продукт Atomy Daily Care для здоров'я шлунка.
Цей продукт є індивідуально визнаною харчовою добавкою, що містить інгредієнт Грінсера F. Грінсера F – це інгредієнт, виготовлений з екстракту бутонів квітів гліцинії. Міністерство безпеки харчових продуктів і медикаментів визнало, що він може допомогти у підтримці здоров'я шлунка. Захищаючи слизову оболонку шлунка, ви можете перевірити марку харчової добавки, сертифіковану Міністерством безпеки харчових продуктів і медикаментів, також марку джі ем пі. Інгредієнт, з якого виготовляється, називається гліцинія, також відомий як гіркий гліциній або золотий гліциній. Листя та стебла цієї рослини називаються гліциній, а квіти – золотими квітами. Це традиційний лікарський засіб, згаданий у традиційній медицині, де зазначається, що він зменшує запалення, знижує температуру та має детоксикаційні властивості. Серед нових лікарських засобів є препарати, що використовують цей інгредієнт. Сьогодні я розповім про ефективність гліцинії, визнану Міністерством безпеки харчових продуктів і медикаментів щодо здоров'я шлунка. Грінсера F – це інгредієнт, який отримав чотири патенти. Розглянувши цю інформацію, можна дізнатися, які ефекти стали підставою для отримання патенту. Перший патент стосується того, що він ефективний для лікування, профілактики та покращення гастриту або виразки шлунка. Другий патент стосується того, що він ефективний для лікування, профілактики та покращення захворювання гастроезофагеального рефлюксу. Третій патент стосується того, що він ефективний для лікування, профілактики або покращення розладів моторики шлунково-кишкового тракту, включаючи функціональну диспепсію. Нарешті зазначено, що він може використовуватися для профілактики або лікування інфекції Helicobacter pylori. Одним словом, це означає, що він ефективний проти всіх захворювань, які можуть викликати печію або диспепсію взимку, і особливо вражає, що немає побічних ефектів, що є дуже вражаючим для фармацевта. Звичайно, для отримання цих чотирьох патентів є підстави. Представлю вам клінічні випробування. Що є підставою для Грінсера F, це було рандомізоване подвійне сліпе випробування, проведене в лікарні Сеульського університету. Результати були опубліковані в статті в дві тисячі двадцятому році. Це дослідження порівнювало дев'яносто два пацієнтів старше дев'ятнадцяти років з функціональною диспепсією, половині з яких давали Грінсера F, а іншій половині – плацебо. Результати були представлені за загальною шкалою оцінки симптомів шлунково-кишкового тракту. Це інтегрована оцінка болю в животі, симптомів рефлюксу, симптомів, пов'язаних з дітьми, симптомів запору та діареї, отримана через опитування, оскільки зменшення кожного симптому призводить до зниження загальної оцінки, то чим більше зменшення, тим краще. Виявилося, що зменшення було значно більшим у порівнянні з плацебо.
Окрім цього, є результати випробувань на тваринах. Через випробування на тваринах було підтверджено, що Грінсера F зменшує площу ушкодження шлунка, викликаного хімічними речовинами, знижує запалення та збільшує кількість слизу в шлунку. Звичайно, оскільки це експерименти на тваринах, ефекти на людях можуть бути іншими, але при порівнянні з дуже поширеними спеціалізованими лікарськими засобами для шлунково-кишкового тракту, Грінсера F виявився більш ефективним. Саме тому, якщо буде проведено більше досліджень на людях і накопичено достатньо доказів, цей продукт може бути широко використаний. Ефективність Грінсера F була підтверджена в дослідженнях на людях, але в щоденному догляді за здоров'ям шлунка Atomy також міститься одинадцять додаткових інгредієнтів, корисних для шлунка. Ефекти дуже різноманітні, але якщо коротко, то в шкірці цитрусових міститься компонент гесперидин, який сприяє травленню та покращує виразки, а також захищає шлункову слизову. Лікопен, який є в томатах, є мікроелементом і антиоксидантом, корисним для захисту шлункової слизової та запобігання ризикам. У капусті, брокколі та кейлі міститься компонент вітамін У, який захищає шлункову слизову, а також кілька антиоксидантних речовин. У ананасі міститься протеолітичний фермент бромелайн. У дослідженнях було виявлено, що японська слива сприяє виділенню травних соків, що корисно при розладах травлення, а також пригнічує інфекції, викликані Helicobacter pylori. Тофу є хорошим продуктом для людей з проблемами шлунка, оскільки він сприяє засвоєнню білка. У буряках міститься компонент бетаїн, який допомагає полегшити симптоми розладів травлення, здуття та нудоти. Натрієва альгінат захищає слизову оболонку шлунка і запобігає печії. І він також входить до складу відомих ліків від печії. Крім того, компонент гліциризин, що міститься в солодкому корені, виявився ефективним у придушенні бактерії Helicobacter pylori Daily Care для здоров'я шлунка. Батермі містить одинадцять корисних додаткових інгредієнтів разом з Грінсера F, який має чотири патенти. Люди, які часто відчувають дискомфорт у шлунку або вживають дратівливу їжу, а також ті, хто часто п'є алкоголь, можуть отримати значну допомогу. Ви можете подумати, що оскільки у мене зазвичай здоровий шлунок, мені не потрібна допомога продукту. Грудень – це час, коли відбувається багато зустрічей і святкувань, тому навіть якщо у вас зазвичай здоровий шлунок, ви все одно можете відчути навантаження на шлунок, відвідуючи різні заходи. Було б добре підготуватися заздалегідь у дні, коли ви йдете на святкування. Оскільки продукт упакований у стіки, його легко носити з собою, і вам потрібно лише взяти один продукт, що дозволяє зручно піклуватися про здоров'я шлунка. Бажаю всім піклуватися про здоров'я шлунка, щоб кінець року пройшов без печії. Дякую.